Вітаємо вас, дорогі колеги! Сьогодні хочемо презентувати вам авторські підходи щодо навчання інформатики, дизайну та технологій у складі інтегрованого курсу «Я досліджую світ» за програмою Олександри Савченко у третьому класі, який втілений у підручнику, що підготовлений спільно з Українським освітянським видавничим центром «Оріон», авторами Морзе Наталією Вікторівною і мною Барна Ольгою Василівною. Інформатика, хоча і є предметом, який виділений в окрему дисципліну згідно державного стандарту початкової освіти у 3-4 класах, за рекомендаціями авторам готувався як складова інтегрованого підручника «Я досліджую світ», який вийшов у двох частинах. У нашому випадку друга частина, яка містить предмети інформатика, дизайн та технології, які, як і в другому класі, може навчати один вчитель третього класу. Розподілятися можуть години між вчителем-предметником, вчителем інформатики в початкових класах, а також між вчителем з основ дизайну і технології. Підручник для третього класу є логічним продовженням навчально-методичного забезпечення формування відповідних компетентностей школярів у другому ступені початкової освіти. Якщо для другого класу автори підготували як підручники, зошити, збірку матеріалів для вчителя та здійснювали методичний супровід на сторінці у соціальній мережі Facebook, то такий же комплект методичного забезпечення ви отримаєте і для третього класу. Зазначимо, що на сайті видавництва розміщені тематичні планування курсу, які можна переглянути разом із фрагментами підручника. Як і перша, так і друга частина підручника отримали схвальні і дуже позитивні оцінки експертів, за що ми вдячні їм і дуже пишаємося, а також висловлюємо велике дякую за ті побажання, які були враховані у доопрацьованому макеті нашого підручника. На нашу думку, такі високі результати експертизи Стали можливими завдяки злагодженій співпраці авторів та усіх фахівців, залучених до процесу підручникотворення – художників, макетувальників, редакторів, вчителів та учнів, які брали участь в апробації рукопису та авторської концепції, яка спирається на глибоке сприйняття та максимальну реалізацію концепції нової української школи, на добір інструментарію, який покликаний формувати компетентності наскрізні уміння школярів шляхом доцільної та вмотивованої інтеграції, опори на діяльнісне, розвивальне, практикозорієнтоване навчання та створення контенту, який зорієнтований на розвиток дослідницьких умінь, обчислювального мислення, технологічних умінь та емоційного інтелекту. У підручнику є 4 розділи, кожен з яких містить урок відкриття. Цей урок відкриття охоплює зміст програми з інформатики та програми з технологій та дизайну. Важливо, що практично кожне відкриття займає не більше двох розворотів, тобто 4 сторінки. Їх легко розпізнати за кольором обрамлення, та вони є цілісними у своїй структурі. У підручнику запропоновані рубрики, у яких учні разом із помічниками здійснюють різні види діяльності, читають і слухають, обговорюють поставлені запитання та вирішують проблеми, діють із пристроями та програмами, досліджують та експериментують з об'єктами програм та матеріалами, фантазують та майструють, оцінюють створені продукти власної діяльності, свої знання та уміння та діляться з ними. Важливо, що вибір героїв не випадковий. Якщо у другому класі це були мурашки, у яких діти також навчалися діяти спільно, працювати відповідально у команді, то у третьому класі їх замінили бджілки, які не тільки є добрими трудівницями, але і беруть на себе виконання певних ролей і, що головне, приносять користь людям та природі. Але не тільки ці умовні позначення дібрані не випадково. Глибинний дидактичний зміст мають усі елементи підручника. Так, на початку кожного відкриття є своєрідний план, названий рубрикою «Ти дізнаєшся». Кожен урок розпочинається запитанням, який окреслює головну проблему.
Учням запропоновано заздалегідь подбати про матеріали до уроку, пригадати або вивчити правила, які розміщені у малюнках на форзацах із позначками навчальних тижнів, де вони застосовуються. Кожен розділ на завершення містить чек-лист для узагальнення та проведення рефлексії. В рубриці «Оціни себе» запропоновані твердження для самооцінювання, за якими можна визначити навчальний поступ учня самостійно, а також листок досягнень для вчителя. Кожне відкриття містить карту нових термінів, зміст яких пояснено або подано в означенні, окремо виділеному у тексті. А наприкінці підручника запропонована бібліотека цифрових ресурсів, які можна використати для організації проведення цифрового літа учнями або для навчання упродовж року на шкільних предметах і заняттях удома. При поданні матеріалів ми, як автори, дотримувалися логіки послідовності навчання інформатики, поетапного формування умінь здійснювати інформаційні процеси з використанням пристроїв та програм. Виклад матеріалу технологічної галузі передбачає укрупнення тематичних блоків за принципами добору матеріалів та виробів, наприклад, для створення виробів для інтер'єру будинку, пласких, об'ємних, рухомих об'єктів, їх оздоблення та використання, та застосування інструментів і матеріалів від простих і відомих до більш складніших та опанування новими матеріалами та техніками. Завдання з технологій і дизайну є інтегративною складовою у другій частині. Щодо інтеграції з першою частиною, то використання програм та змісту для опрацювання, це, зокрема, тексти, презентації, слугують зв'язуючою ланкою між другою та першою частиною. І в подальших презентації буде окреслено глибше питання інтеграції. Тексти подаються невеликими дозами, фрагментами, які звертаються до досвіду дитини, мотивують учнів до засвоєння нових знань та подані як у формі тексту, так і в схемах, таблицях, ілюстраціях.
Діяльнісна компонента формування інформатичної компетентності передбачає на кожному уроці використання програм та інтерактивних вправ, доступ до яких можна зробити за посиланнями чи поданим QR-кодом, роботу з різними пристроями, в тому числі і з персональними гаджетами. Наскрізною лінією в підручнику є розвиток обчислювального мислення, формування в учнів навичок «думай і виконуй як робот». Тому учням пропонується на кожному уроці вправа обсягом до 5 хвилин на виконання алгоритмів з різними виконавцями у програмі «Розумні блоки», а потім при вивченні розділу «Алгоритми» учні уже самі будуть створювати та виконувати власні алгоритми в середовищі Scratch та інших програмних середовищах. Обов'язковими компонентами уроку відкриття з інформатики є піклування про безпеку і здоров'я, систематичне вправляння із програмами та пристроями, зокрема набір тексту і формування навичок сліпого друку та забезпечення розвитку дітей. Принаймні технологій та дизайну ми передбачаємо виконання як індивідуальних практичних завдань, так і проєктів у парах, в малих групах з використанням доступних та екологічних матеріалів, опанування сучасними техніками. При цьому важливими компонентами цієї складової відкриття є підготовка учнів до роботи, дотримання правил і організації робочого місця, планування та реалізація власного дитячого задуму за зразком, за власною ідеєю, за обговореним планом та отримання завершеного результату творчої праці учнів на уроці без необхідності доопрацьовування роботи удома. Що стосується предметної інтеграції усіх навчальних предметів, які вивчаються у курсі 3 класу, то на слайді ви бачите, як формуються компетентності учнів, зокрема при вивченні термінології, коли подається термінологія англійською мовою, при формуванні вправ, які передбачають виконання на комп'ютері, при створенні завдань, які сприяють і громадянській компетентності, і математичній компетентності та іншим компетентностям, і пронизують усі уроки відкриття, які подані у другій частині підручника «Я досліджую світ».
Важливою особливістю підручника, про яке зазначали і експерти, є його українознавче, виховне та розвивальне спрямування. Ми передбачаємо, що в процесі навчання за нашим підручником вчитель буде мати ще один інструмент, який допоможе йому виховати на шкільній лаві патріота, який здатний сам ставити цілі для себе та досягати їх, оцінювати і поважати досягнення інших та щоразу демонструвати свій успіх і досягати цього успіху. Завдання, запропоновані до вирішення, передбачають пошук відомостей, навчання через задачі чи дослідження, порівняння, оцінювання набутих знань та умінь. Учні знайомляться з різними програмами, які розширюють їх кругозір та формують цілісне уявлення про світ. Для формування інформатичної компетентності ми пропонуємо різні інструментарії, виходячи з того, що технології, так само як і програми, змінюються набагато швидше, ніж пишуться підручники. Тому у підручниках є контент, який спонукає працювати дітей як на персональному комп'ютері, так і з власним гаджетом. Ми пропонуємо цілий ряд сервісів, сайтів для безпечного пошуку, навчання, гри та розвитку в інтернеті. Середовища для роботи з текстами та презентаціями є середовища із відкритою ліцензією, вони безкоштовно ставляться і адаптовані до дітей 3 класу. У підручнику розглядається аж 5 програм і середовищ для реалізації змістовної лінії алгоритми. Для формування очікуваних результатів з технологічної освітньої галузі запропоновано реалізацію 4 змістовних ліній, які переплітаються. Діти створюють прості роботи та вивчають механізми, що є пропедевтикою навчання основам робототехніки у 4 класі, проєктують та знайомляться із різними способами з'єднання рухомих і нерухомих деталей, створюють вироби, які будуть не тільки корисні для них, для їх рідних, але і, можливо, для відкриття власного сімейного бізнесу, набувають навичок самообслуговування та ми використовуємо елементи цікавої науки. Шановні колеги, жоден підручник чи інший засіб навчання не замінить вчителя. Кожен вчитель додає до свого уроку власний досвід, власне бачення і власне серце. Ми ж, як автори, можемо тільки допомогти тими засобами, які дадуть вам змогу зробити кожен урок кращим, ефективнішим, цікавішим для наших дітей. Ми передбачаємо готувати і зошит «Ключі до інформатики», з яким діти так радісно працювали у другому класі. Ми вже підготували електронну складову, яка буде розміщена як на сайті, так і на сторінці підтримки. Ми пропонуємо в матеріалах для вчителя інструкції для програм, які будуть використовуватися у підручнику. З технологій і дизайну буде виготовлений альбом, технологічні картки. В підручнику подається посилання на відеоінструкції для створення тих чи інших виробів чи опанування тими чи іншими технологіями. Ми бажаємо вам вдалого вибору. Вітаємо своїх шанувальників та послідовників та сподіваємося, що авторська концепція забезпечить усім нашим друзям і новим друзям, новим вчителям, які приєднаються до великого колективу людей, які досягають висот зірок разом із видавництвом «Оріон». І отримуємо дійсно високу якість, радісне навчання та успіх наших третьокласників і третьокласниць. Бажаємо усім вдалого вибору. Запрошуємо творити разом освіту заради наших дітей, їх успіху та заради майбутнього. Дякую вам за увагу.
І ми знову з вами в прямому ефірі. Було запитання щодо зошитів до другої частини підручника «Я досліджую світ». От, будь ласка, я писала в чаті, що ви можете звернути увагу на цей зошит «Ключі до інформатики», у якому за ним можна працювати до будь-якої програми, але він дає саме інформатичне мислення, розуміння. А працюючи над цим зошитом, я нарешті зрозуміла, що таке інформатичне мислення і що воно теж має дуже велике майбутнє. Оце той зошит, про який я писала. Його зразки, які сторінки, ви можете переглянути у нас на сайті. Це зошит для другого класу, аналогічний зошит буде для третього класу. І альбомчик, про який ми теж писали, «Моя творча праця», є альбом з образотворчого мистецтва «Я прикрашаю світ».